На Київщині унаслідок нічної атаки окупанта є постраждалі двоє громадян, що звернулися до лікарні. Про це сповістив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, зокрема, пошкоджено інфраструктурний об'єкт, пожежа ліквідована, пошкоджена будівля та два автомобілі. В іншому районі області пошкоджено приватний будинок, нежитлову будівлю та ангарне приміщення. В області тривають екстрені відключення електроенергії за вказівкою Укренерго. Працюють 466 пунктів незламності. ДСНС України повідомили, на Київщині до екстрених робіт на місцях залучено 33 чоловіки особового складу та 8 одиниць техніки.